До благодійної акції, спрямованої на підтримку Збройних сил України, долучилися усі класи, вчителі, батьки та пересічні містяни. Як розповідає директорка школи номер одинадцять Наталія Грибук, щодня у навчальному закладі докладають зусиль, аби наблизити нашу перемогу.
На ярмарку ви можете побачити і сувеніри, вироби з дерева, смаколики. Можете взяти участь у майстер-класі. Кошти, які виручені від торгівлі, підуть на підтримку певного підрозділу Збройних сил України.
Креативно і патріотично підійшли учасники ярмарку до її організації. Діти та дорослі не тільки виготовили ласощі і сувеніри, а й влучно їх підписали. Чого тільки вартують протитанкові їжаки, ляльку-мотанку мотала, З С У допомагала, з'їж смаколик, одягни бійця та інші перли. Уся ця творчість спрямована лише на одне – зібрати якомога більше коштів для української армії.
Основна причина цього, що це і виховання, і патріотичне, і задіяна теж така місія допомоги нашим хлопцям, допомога країні. І діти в цьому мають участь, і вони з задоволенням це роблять, бо вони хочуть зробити щось теж, вкласти щось своє, щось спекти, продати, побути. Тому, будь ласка, хай наближається перемога, ми її всі чекаємо.
Я хочу допомогти З С У та е, скуштувати ці, е, ці солодощі. Ми сильні, ми переможемо.
Ми виготовляли обручі, мотанки. Для мене важливо те, що в мене чоловік теж захищає нашу Україну, і я всіма силами зі своєї сторони намагаюся допомогти.
Вона лауреат міжнародного конкурсу, переможець міжнародного конкурсу із виготовлення ляльок-мотанок. Вона просто дуже скромна. Україна-Грузія, онлайн-конкурс, і вона перемогла он з такою лялечкою, захисницею. Ось, і взагалі треба відмітити дуже активну роботу моїх мамусь, моїх діточок шостого класу, взагалі всієї школи. І ми з великим бажанням і з великою жагою сьогодні взялися до цієї справи, щоб допомогти нашим захисникам.
Ми вважаємо, що слід підтримувати нашу молодь, слід підтримувати наших дітей. Ось, я підтримую нашу одинадцяту школу, я тут навчалася, тут чудові викладачі. Ось, моя перша альма-матер, можна так навіть сказати. Ну, я вважаю, що діти – це головне, і головне у наших часах, наших скрутних часах підтримувати наші Збройні Сили України. Ось, тому ми вирішили підтримати дану благодійну акцію.
Аніматор Станіслав влаштував на ганку школи незвичну фотосесію. За гроші він одягає усіх бажаючих у військове спорядження та дає змогу зробити світлину на пам'ять.
За фотографію ми пропонуємо задонатити довільну суму на допомогу З С У.
Майже вся амуніція, що представлена, моя, тобто, власне, на мені і ось це о, мною або придбано у інтернеті, або, власне, пошито.
Учасник фотосесії Владислав вирішив приміряти на себе військову амуніцію і тим самим відчути, наскільки зараз його батькові військовому важко в такому екіпіруванні виборювати свободу і незалежність України на фронті.
Я хочу почувствувати, як це тягати цей бронежилет. Я дуже хотів подивитися, як він одягається, чому він такий важкий. Ну, там не було, звісно, ніяких гранат, нічого, але він і так був дуже тяжкий.
Окрім ярмарку продажу та фотозони, на подвір'ї школи були облаштовані і інші цікаві локації, де усі бажаючі могли зіграти у дартс, шахи, шашки, покрутити хула-хуп, пострибати на скакалці, взяти участь у майстер-класі з плетіння патріотичних браслетів, а також повправлятися у стрільбі з пневматичної гвинтівки.
Змагаємося з дартсу, це основний вид у нас. Найкращий результат сьогодні шістдесят очей із трьох спроб. На другому місці сорок вісім очей і тридцять дев'ять очей. Змагаються і маленькі, і дорослі. Гра рибак і рибка така, це коли масова. І гра в шахи, в шашки можна. Якщо бажаєте, бліц-турнір можна зі мною зіграти.
Дуже багато вже купували і робили. Це дуже важливо, і людям подобається, і ми повинні допомагати нашому З С У. І виховання патріотичної молоді.
Ми встановили ціну дві гривні за один постріл. І ці гроші, які ми зберемо, підуть на поміч нашим Збройним силам. Вони ще маленькі, я думаю, воно їх не коснеться, але ж вони повинні знати, вміти трішки володіти зброєю.
Ярмарка принесла свої результати. Завдяки зусиллям колективу школи номер одинадцять та активності усіх учасників благодійної акції вдалося зібрати майже тридцять п'ять тисяч гривень.